Хворим здоров'я, а здоровим додаткову енергію додають бджоли. У цьому переконує домашня здравниця на Рожнятівщині. Її власник, колишній лікар-анестезіолог Володимир Казюк, займався бджільництвом ще з дитинства. А вийшовши на пенсію за вислугою років, вирішив скористатися допомогою цілющих комах. Тож днями відбулося відкриття та освячення цього здоровчого закладу, побували на відкритті та розпитували про секрети лікування бджолами і наші кореспонденти. На подвір'ї родини козюків чудовий дерев'яний будиночок під назвою Апітерапія, де з лікувальною метою застосовують сон на вуликах, тепловий армотерапічний масажі, звуковий біоенергетичний потенціал людини тощо. Освячення оздоровчого будиночку здійснив місцевий парох, отець Декан Володимир. Після освячення наша знімальна група мала можливість оглянути нову будову та розпитати про секрети лікування бджолами. Ідея удосконалити пасічну справу, любов, до якої прищепив вже покійний дідусь у Володимира Казюка виникла по завершенні своєї лікарської кар'єри. При виході на пенсії я їздив по багатьох конференцій лікарських, пасічницьких, терапевтичних, зустрічався з людьми пасічниками, аматорами. Ну, у нас виникла ідея відновити давно забулий метод лежання на вуликах. Разом із дружиною, до речі, лікарем-кардіологом, вирішили створити в себе такий невеличкий осередок для оздоровлення рідних, сусідів та бажаючих людей. Збудували здравницю власними силами. Із сином Олегом були за архітекторів, дизайнерів і будівельників. Правда, допомагав сусід Степан. У оздоровчому комплексі епітерапії відчувається аромат меду, прополісу, гудуть бджоли. Є три кімнати: з них дві лікувально-оздоровчі, де розміщені спеціальні дерев'яні ліжка лежанки, встелені покривалом, в яких мішано вулики з бджолами Чотири сім'ї потужністю 18-20 рамок та кімната для відпочинку, де відвідувачі можуть ще скуштувати бджолені продукти. Крім їжок, лежанок з вуликами є спеціально відведене місце для масажу. Людина, яка лягає на лежанку, потрапляє у потужне електромагнітне поле бджіл. Комахи лікують ароматом, теплом і голом, який урівноважує і заспокоює нервову систему. Найкорисніше це біополе бджіле, яке схоже на людське, розповідає Мирослава Казюк. На пасіці гарна енергетика. Людина відновлює своє біополе, особливо корисним є відпочинок і оздоровлення на вуликах, лежанках. Перебуваючи в ньому, людина отримує своєрідну оздоровчу інгаляцію, оскільки повітря завдяки природному антибіотику прополісу є стерильним. Окрім того, вібрація крил комах, яку ми сприймаємо як гудіння, також позитивно впливає на організм. Таку апітерапію в комплексному лікуванні багатьох хронічних захворювань використовують в Сполучених Штатах Америки та Європі. Ефективність оздоровлення у будиночках залежить від тривалості перебування для досягнення оздоровчого ефекту та відпочинку. рекомендовано перебувати не менше двох годин. Значно більшого результату можна досягнути переночувавши будиночку. Лікувальні властивості домашньої здравниці пані Мирослава випробовує на собі. Зізнається, покращився сон, додалися сили. Сон повноцінний і просинаєшся зранку значно швидше, ніж з і з більшими силами відновлена працездатність, активна легкість, відчуття легкості, свіжості. У родини казюків пасіка на 150-200 бджолосімей, бджоли сімей, залежно від сезону. Звичайно. Це велика та клопітка робота. Радує те, що допомагає син Олег. От вже починаючи наш пасічницький сезон, ми кожен день з раночкою до пізнього вечора ми працюємо, переглядаємо бджоли. Потім, от середина літа, десь початок, кінець червня, початок липня. «Джоли навіть швидше середини, червня, початок липня, вони починають роятися, ми це все пильнуємо, знімаємо ці руї. Апітерапією повинен займатися тільки лікар-апітерапевт, який закінчив спеціальні курси. На жаль, їх у нас одиниці, каже Володимир Іванович. У нас одиниці лікарів апітерапевтів У Франківську є доктор-апітерапевт, є в Косові доктор пепевті, дійсно доктори, які закінчив курси. Останні люди ну, дуже їх багато ті лікують у курсі, ми практично шарлатани. Вони не є докторами, вони ставлять ділки, ну і ставлять. Ну, він не є доктором. Лікар – доктор, є? який закінчив ще спеціальні курси по апітерапії, суто апітерапії. Комплексне лікування складається із сну на вуликах, споживання продуктів бджільництва та із бджолиних укусів. Останній на ближчій перспективі. Родина лікарів Казюків запевняє, з допомогою бджіл можна позбутися будь-яких недуг за винятком туберкульозу, тяжких психічних розладів та онкологічних хвороб. Марія Мацієвська, Володимир Мацієвський з Рожнятівщини, телекомпанія Раї.